Доброго ранку, малята та батьки! Сьогодні четверг, і до нас завітав чарівний пензлик. Давайте послухаємо, що він нам скаже. Діти, хочу запропонувати вам намалювати нетрадиційним способом смачний та корисний. А що, відгадайте за допомогою загадки? Листям вихваляється, гронами пишається, прикрасить увесь сад цей красень виноград. Вірно, молодці! Виноград дуже корисна ягода, в ньому багато різних вітамінів. А крім цього, він смачний та солодкий. Він буває різних кольорів – зеленим, рожевим, фіолетовим, синім. Діти, а скажіть, будь ласка, вчора ви розмальовували фіолетовим кольором що? Пригадали? Баклажан. Тому сьогодні ми будемо теж малювати виноград фіолетовим кольором. Спосіб, яким ми будемо малювати, називається штамповка. Для цього нам потрібні гуашева фарба фіолетового кольору, ємність, в яку ми накладемо трішки фарби, олівець зеленого кольору, пензлик, серветки, сухі або вологі, аркуш паперу і, звісно, не забудемо непроливайку. І ще нам потрібна кришечка, кришечка з-під води, за допомогою якої ми будемо малювати ягідки винограду. Беремо кришечку і занурюємо її у ємність з фарбою. Якщо набралось більше фарби, то ми можемо взяти пензлик і прибрати зайве. Кладемо пензлик охайно і починаємо штампувати круги. Вільною рукою притримуємо аркуш. До речі, батьки, вам порада. Діти четвертого року життя полюбляють малювати. Вони уявляють простір аркушу паперу як простір світу, в якому вони зображують безпосередньо те, що знають і чують про світ. І ми повинні навчити їх правильним прийомам малювання олівцями та фарбами. Тому до вас велике прохання уважно слідкувати, щоб дитина вірно повторювала за нами.
Малювання сприяє розвитку мозку дитини, підвищує здатність дитини зосереджуватися і фокусувати увагу. Коли дитина бере в руки олівець, це розвиває в неї спритність рук, координацію рухів кистей і пальців. Ось і остання ягідка. Погляньте, яка в нас вийшла грона. Тепер беремо олівець і малюємо гілочки, на яких висять наші смачні ягідки. Наша грона винограду готова. Погляньте, яка вона вийшла гарна, але в нас залишилось місце на аркуші паперу. Давайте з вами поміркуємо, що ще ми можемо намалювати фіолетового кольору. Так, вірно, сливу. Фіолетова, красива, запашна солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. А малювати ми її будемо за допомогою звичайної ложки. Беремо ложку, пензлик і наносимо фарбу пензликом на ложку. Фарби повинно бути достатньо, щоб можна було зробити відбиток.
Погляньте, яка гарно вийшла слива. Кладемо обережно ложку, беремо олівець і домальовуємо їй хвостик. Діти, а скільки в нас слив? Так, одна. А скільки ягідок винограду? Вірно, багато. Яким кольором фарби ми сьогодні з вами малювали? Фіолетовим. Повторимо ще раз. Слива одна, а ягідок винограду багато. На сьогодні наше заняття закінчилось. Чарівний пензлик каже нам до побачення. А ми чекаємо на ваші гарні малюнки. До наступної зустрічі!